Відкладається душової кабіни, бачите, все підготували, все зробили, але ну, таке буває, людський фактор. Від цього нікуди не дінешся. Е, штанга, на яку кріпиться рухома частина скла, щоб від'їжджати вправо-вліво, вона більша, ніж розміри е, нашої душової. Ось так от я поставлю, ви, напевно, побачите. Е, хто помилився, помилили, помилились на заводі, але ну, в нашому випадку нічого страшного, зачекаємо іншу штангу в наш розмір, але трішки відкладається монтаж. Що б могло бути з вами на вашому безпосередньо об'єкті? Так, дійсно, таке також могло бути, тому що це людський ще раз фактор. Люди помиляються, але все залежить від того, як ви будете реагувати на це. Тому, звичайно, все змінять. Все змінять, поміняють, відправлять, але перше, ви викликали майстра, майстер чекає, недовольний, ви недовольні, негатив і так далі. Але ця дія вже сталася. Ну, таке буває. Рідко, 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 але буває. Тому е- фабрика принесе вибачення свої, відправить, і ми закінчимо монтаж. І так само, в принципі, було б, якби ця ситуація сталася з вами. Бачите, агітую не тільки за і розказую за позитивні моменти в нашій компанії, а й за такий негатив також показую. Всім добра, чекаємо в центрі просторів.